Як я бомжую в Карпатах. Строю собі будинок, щоб не бути бомжем тут. Создаю зону комфорта. Сусід тікає. Той, вибач, вибач, що я тебе потурбував. Ой, тікає, тікає. Де ти там живеш? Розповідай. Ну, зараз він не покаже, де він живе. Дракон саламандровий. Трохи наносив камінців, щоб підняти плиту. Це має бути козирний квест. Переробляти плиту. Там зробив балкончик. Такий тут стежка. Дрова заготовлені ще здавна, в тому році заготовив. Це тут роблю той во тамбур. Тамбурець. Це дрова на майбутнє. Живий бук упав там далі. В тому році оцей пішов на дрова. І той, що там гілки лежать, то це дрова не з нього, це там ще далі стежку перегородив один бук. То я перетягав оці дрова вручну. Мені допомогли сусіди їх порізати. Дяка. Щира дяка сусідам за те, що допомагають мені в, мо- в моєму бутті.
Это Карпаты, детка. Карпатская цитадель.